Доброго вам здоров'я, шановні! 20 січня, понеділок. Сьогодні Православна Церква згадує преподобного Євфимія Великого, а ще преподобного Євфимія Схимника і Лаврентія Затворника Києво-Печерських. Ще сьогодні день мучеників Інни, Піни та Рими. Якщо на день Євфимія стоїть сонячна і тепла погода, весна цього року настане рано. А ось сильний вітер 20 січня може свідчити про дощове та прохолодне літо. Православні християни 20 січня вшановують святого Євфимія Великого. В народі цей день називають Юхим Зимовий, Заметільний або День Єфима. Батьки Євфимія довгий час не могли мати дітей. Після щирих молитов і обіцянок присвятити майбутню дитину служінню Господу, вони отримали благословення. В 377 році Господь подарував їм сина. Коли Євфимію виповнилося 3 роки, він залишився без батька. Мати віддала хлопчика до міського монастиря, де єпископ займався його вихованням. Там він здобув гарну освіту, а в підлітковому віці прийняв чернецтво. Однак Євфимій прагнув усамітнення, тому залишив згодом монастир і оселився в пустелі. Згодом він заснував новий монастир, за що отримав від Бога дар цілющої сили. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся дуже багато цікавих українських справжніх старовинних обрядів, вірувань, знань, заборон, забобон. Про все-все-все вам розкажу, про все, що знаю про цей день, про 20 січня 2025 року. Я веду цей канал за новоюліанським календарем, це по-перше, а по-друге, я ще враховую всі перехідні народні обряди та звичаї та свята перехідні, тому контент на цьому каналі певною мірою унікальний. Будь ласочка, додивіться відео до самого-самого кінця, ставте йому лайки, вподобайки, робіть підписочку на канал, а ще пишіть коментарі довгі-придовгі. Я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим і всім заступникам небесним за цей чудовий день. Слава Україні! І я починаю. 20 січня Православна церква згадує святих мучеників Інну, Пінну та Риму. Вони були слов'янами, які проживали в північній Скіфії і були учнями святого апостола Андрія Первозванного. Ці святі проповідували про Ісуса Христа, навертаючи багатьох варварів до християнської віри та здійснюючи обряд хрещення. За свою діяльність вони були захоплені місцевим князем, але навіть під загрозою загибелі не зреклися віри і відмовилися приносити жертви язичницьким богам.
Під час суворої зими, коли Дунай замерз товстим шаром льоду, князь наказав прив'язати святих до колод, розміщених на кризі, та поступово занурювати їх в крижану воду. Коли лід дістався до шиї мучеників, вони, знемагаючи від холоду, перейшли до Господа. В давній Україні 20 січня вважали сприятливим днем для весільних обрядів. Вірили наші пращури, що шлюб, укладений цього дня, принесе молодятам щасливе і гармонійне життя. До того ж, одружитися намагалися до початку Великого посту, адже в цей період сватання та весілля були суворо заборонені. Жінкам на день Євфимія радили бути особливо обережними під час хатніх справ. Згідно з народними повір'ями, господині не можна було сьогодні поранити руки, не можна порізатися, вколотися чи подряпатися, бо це могло призвести до серйозних хвороб у когось із членів родини. 20 січня продовжувались м'ясниці, що давало одруженим жінкам можливість відпочити, тобто піти на понеділкування. Звичай понеділкування передбачав, що по понеділках на м'ясниці жінки уникали важкої роботи, особливо тієї, яка потребувала тривалого часу, як от, наприклад, прядіння. Традиція дозволяла одруженим жінкам залишати дім без дозволу на цілий день. На понеділкування вони брали з собою продукти, такі як сало, крупу, яйця, масло, і готували самі для себе їжу, веселилися, займалися всяким рукоділлям, яке їм подобалося, або вишиванням. Щоб мати гроші для таких посиденьок, жінки з Борисполя продавали продукти зі свого господарства – дрібну птицю, городину, льон, борошно чи молочні вироби. В понеділок вони могли взяти невелику кількість товарів, продати їх на базарі, зробити необхідні покупки і провести день в компанії. Зазвичай зібрання відбувалися взимку в хаті однієї з жінок. В цей час хатні турботи залишалися на чоловіка або на старшу доньку. Проте інколи такі посиденьки супроводжувалися надмірним зловживанням алкоголем. М'ясниці – це період після посту, коли дозволено споживати м'ясо, а ще можна одружуватися в цей період. Традиційно в українській традиції виділяють 4 м'ясницькі періоди: між Успенським та Пилипівським постами, між Різдвом та Масляною. Під час Масляної дозволяється споживати скоромну їжу, окрім м'яса. Між Великим і Петровим постами і між Петровим і Успенським постами. Православний статут також передбачає одноденні пости по середах і п'ятницях навіть у м'ясниці. В літні та осінні м'ясниці скоромна їжа в ці дні заборонена, тоді як взимку і навесні дозволена риба. Осінні та зимові м'ясниці особливо популярні серед селян, оскільки в цей час проводять сватання та весілля.
Останній день м'ясниць в українській традиції називається Заговини. Він у нас ще буде після, в останній день, виходить останній день всеїдниці. Це тиждень, коли можна взагалі все їсти, це останній тиждень перед Масляною. Я про все це буду вам розповідати, коли до цього час прийде. Сьогодні, якщо попереду вас чекає важлива зустріч, то подивіться на вулиці в обидві сторони. Зустрівши першу жінку, обов'язково привітайтеся з нею. Це приверне для вас удачу. Наші предки в цей день проводили різні замовляння. Ви так само можете провести замовляння. Сьогодні це буде замовляння від грижі. Сила замовляння базується на вікових традиціях слов'янської культури, де слово молитва та віра слугують засобами зцілення душі та тіла. В народі вірили, що за допомогою таких текстів можна запечатати біль, зупинити поширення хвороби та посприяти швидкому одужанню. Звісно, шановні глядачі, якщо ви маєте проблеми зі здоров'ям, вам обов'язково необхідно звернутися до лікаря. А я надаю ці тексти замовлянь просто з такою психологічною, скоріше, метою. Це справжнє стародавнє українське замовляння, це не новоділ якийсь з інтернету, це зі старовинних книжок і з наукових праць. Добре, якщо ви чи той, кому це призначено замовляння, будете в момент, коли ви читаєте, в чистому одязі, вмиті, з легким серцем і з вірою в зцілення. Слухайте уважно. Бабушка Соломонідушка у Пресвятой Богородиці грижу заговарювала мідними щоками, залізними зубами. Так і я заговорюю у раба Божого Івана. Амінь. Звісно, ім'я Іван ви можете замінити на інше ім'я і маєте, зрештою, замінити на інше ім'я тої людини, задля якої ви заговорюєте цю недугу. Текст замовляння слід вимовляти тричі, направляючи свої думки на місце, де відчувається біль. Після закінчення обряду слід перехрестити місце болю та помолитися за здоров'я. Ще одне замовляння, яке я знайшла, вважається дуже сильним, і в народі вірили, що воно допоміжне від різноманітних фізичних і духовних недуг. В народі його використовували для очищення організму від негативних енергетичних впливів, зняття болю та для полегшення фізичних страждань. Слухайте, будь ласка, уважно. Господи милостивий, поможи мені, Мати Божа, сю колючку зарубати і от боків викликати. І не я її визиваю, і не викликаю. Сам Господь визивав, викликав. Матір Божа в помочі стояла, сі колючки збирала, на перехресну дорогу отсилала. На перехресній дорозі цар Давид стояв, і сі колючки одбирав, і своїм синам дарував.
І в Давида царя 9 синів, по 9 жінок, держали і сю колючку одбирали од його боків, од його грудей, од його очей, од його головоньки, од його голосу, од його й волосу, од його ручок, од його й ніжок, од рожденного, молитвянного, хрещенного раба Божого Івана. І я нагадую ще раз вам, шановні глядачі, що замовляння не є лікарським засобом, тому якщо у вас якісь проблеми з самопочуттям, треба звернутися до відповідного спеціаліста, до лікаря. Що не можна робити сьогодні? В наших пращурів День Євфимія був пов'язаний з численними заборонами і забобонами, яких треба було дотримуватися для уникнення неприємностей. Вважалося, що співи після заходу сонця сьогодні могли накликати сльози та печаль. Жінкам радили не перебирати продуктові запаси, особливо крупи, аби уникнути сімейних сварок. Не рекомендувалося піднімати з землі речі, кинуті іншими людьми, адже це могло принести злидні та бідність. Також сьогодні уважно треба слідкувати за власними речами, бо якщо втратити щось в цей день, це дуже погана прикмета. Вона передбачає фінансові труднощі на весь прийдешній рік. Щоб убезпечити себе 20 січня, необхідно вирушати в дорогу тільки з оберегом в кишені або на шиї та виключно в чистому взутті. Остання порада пов'язана ще й з повір'ям про те, що в іншому разі удача може відвернутися від людини, якщо не почистити своє взуття. Не рекомендується 20 січня щось різко міняти. Не можна міняти житло, не можна міняти роботу, і не найкращий день це для того, щоб змінити власний образ. Вважається, що всі раптові метаморфози не підуть на користь. Водночас, якщо 20 січня шосте почуття наполягатиме на якихось рішучих діях, навіть пов'язаних з життєвими змінами, то ігнорувати ваш внутрішній голос не варто. 20 січня, звісно, за новоюліанським календарем ми маємо іменинників. Сьогодні іменини відзначають люди з наступними іменами: Павло, Семен та Інна. Ім'я Інна має латинське походження і означає багата або непереможна. Люди з таким ім'ям зазвичай мають сильний характер і відзначаються впертістю та рішучістю.
Вони завжди йдуть до своєї мети, навіть якщо на шляху зустрічаються труднощі. Інна – це особа, яка не боїться брати на себе відповідальність і здатна приймати складні рішення. Вона може бути емоційно стриманою, але в складних ситуаціях проявляє силу духу. Інна часто є лідером в колективі, здатна надихати та вести за собою людей. Вона прагне до гармонії та балансу в своєму житті, а також цінує чесність і прямоту в інших. У спілкуванні з Інною не виникає зазвичай труднощів, оскільки вона відкрита до нових ідей і досить гнучка в стосунках. Її риси, такі як прагматизм і розсудливість, допомагають їй знаходити оптимальні рішення в різних ситуаціях. Водночас інколи вона може бути надто критичною до себе та інших, що іноді ускладнює її стосунки з оточуючими. Ось такий сьогодні надзвичайно цікавий день, шановні глядачі. Я нагадаю, що цей канал я веду за новоюліанським календарем і враховую перехідні народні свята і перехідні народні традиції і звичаї. Вони в нас є, їх дуже багато. Я щороку намагаюся, з кожним роком, зрозуміло, що від року в рік виходить, що прогноз на той чи інший день він трішечки буде відрізнятися, тому що змінюються дні тижня. Все це треба вираховувати, і саме цим я займаюся. І я так шукала в інтернеті, я думаю, що я єдина, напевно, що хто займається так серйозно народним календарем українським на 2025 рік саме. Збирає всю цю інформацію по книжках, по етнографічних джерелах воєдино, щоб видавати вам цю інформацію щодня порційно про кожен день. От, і, звісно, тому ви не маєте дивуватися, якщо ця інформація буде відрізнятися від інформації, яку ви будете знаходити на інших сайтах, через те, що просто в мене робота така більш глибока і більш вона прицільна до саме народного українського календаря. Я вважаю, що це наші традиції, ми маємо їх знати, бо багато традицій, звісно, ми щось не знаємо, щось забули, щось нас заставили забути. Тому треба все це пригадувати, можливо, щось відновлювати, а може, щось і не треба <laughs> відновлювати. Я не знаю, подивіться самі, от мені дуже, наприклад, імпонує звичай понеділкування, бо я заміжня, і заміжні жінки по понеділках на м'ясниці вони мали такі вільні дні для того, щоб зібратися. Можна сказати, що це щось типу дівічника, <laughs> напевне, що в українському такому варіанті. От, і це саме тільки для заміжніх жінок було дозволено в нашій українській традиції. От, так що, якщо ви з подругами сьогодні захочете десь відпочити від хатніх справ, то це наша традиція, це не має засуджуватися, бо, звісно, посту немає, чого б і не відпочити дійсно. Скоро почнеться піст, от тоді вже будемо всі сидіти вдома і займатися хатніми справами.
Ось такий день сьогодні цікавий, і завтра буде новий день. Знову ж таки, повертайтеся на цей канал, аби дізнатися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Звісно, відшукаю для вас, підшукаю щось цікавеньке саме про цей день. І разом про це і поговоримо. А ви бережіть, будь ласка, себе, будьте здорові, слава Україні і до зустрічі вже завтра.